Ви ж, напевне, чули гучну історію про те, як нещодавно НАБУ посадило літак з колишнім топ-менеджером Приватбанку. Сьогодні ми розповімо про те, що в цій історії все, на жаль, не так добре. Привіт! Мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції «Slidstvo info». Сьогодні ми поговоримо про, напевне, найгучнішу корупційну справу останніх місяців, а саме про підозри колишнім керівникам Приватбанку. 22 лютого в аеропорту Бориспіль терміново сів літак. Диспетчери зобов'язали пілотів приземлитися, бо так вимагали детективи Національного антикорупційного бюро України. Чому? Бо на борту цього літака був Володимир Яценко, колишній заступник голови правління Приватбанку. В НАБУ заявили, що банкір намагався втекти з країни, оскільки боявся затримання і подальшого арешту. Тож прямо на злітній смузі його затримали за підозрою в корупційному злочині. Пізніше НАБУ оголосило підозри ще кільком колишнім високопосадовцям «Привату». Якщо коротко переказати суть цієї справи, то Володимир Яценко разом зі спільниками причетний до розтрати майже 137 мільйонів гривень, які належали банку. У грудні 2016 року, за день до визнання Приватбанку неплатоспроможним, на підставі неправдивих документів вони перевели ці гроші на користь страхової компанії, пов'язаної з колишніми керівниками та власниками «Привату». Щонайменше так стверджують правоохоронці. Тож за кілька днів затриманого Яценка привезли до Вищого антикорупційного суду України. Там його взяли під варту з можливістю внесення застави. Станом на сьогодні Яценко вніс заставу і вийшов на волю. Здавалося б, все чудово, можна поплескати НАБУ в долоні за якісно виконану роботу. Але, на жаль, ні. Ми дізналися, що поки Яценко був затриманий і чекав судового засідання, йому вдалося переписати величезні активи на своїх близьких та родичів. Йдеться про десятки мільйонів гривень, тисячі земельних ділянок, сотні автомобілів та будівель, які належали Яценку через його компанії, і які детективи НАБУ, скоріш за все, просто не помітили. Як це могло статися, зараз спробую пояснити. Як ми вже знаємо, близько опівдня 22 лютого НАБУ саджає літак з Яценком в Борисполі. Його затримують. А вже увечері того ж дня затриманий Яценко переписує кілька компаній на свою цивільну дружину. Звісно, не сам переписує, а через нотаріуса, з яким напередодні уклав довіреність. Ось кілька компаній. FinTechBand – це та сама компанія, яка свого часу створювала Монобанк.
Того дня Яценко переписав свою частку на цивільну дружину. Estate City. 488 тисяч гривень його долі в компанії переходять на цивільну дружину. ACDC Processing. Тут від Яценка цивільній дружині переходить 162 тисячі гривень його долі в компанії. Нагадаю, це в той самий час, коли затриманий Яценко цілодобово перебуває під наглядом правоохоронців. Йдемо далі. 23 лютого, наступний день. За нашою інформацією, цей день Яценко взагалі провів в ізоляторі тимчасового тримання. А в цей час на його доньку переписувалися шалені активи. У цей день від Яценка його доньці повністю перейшла компанія «Улянівка Агро», а це 500 земельних ділянок, 23 об'єкти нерухомості та 17 автомобілів. І вишенька на торті. Того ж дня доньці від батька перейшло 90% компанії «Машівка Агроальянс», а це 32,5 мільйони гривень. І це ще не все. В активах цієї компанії 28 об'єктів нерухомості, майже 2,5 тисячі земельних ділянок та 64 автомобілі. Нагадаю, це відбувалося в той самий час, коли затриманий банкір перебував в ізоляторі тимчасового тримання. Це все лише те, що ми змогли самі відслідкувати через публічні реєстри. Можливо, насправді активів перейшло набагато більше. Тепер ви, напевне, запитаєте, а чому підозрюваному Яценку це вдалося зробити та чи можна було цьому запобігти? Звісно, так. Зазвичай разом із затриманням детективи накладають тимчасовий арешт на все майно та активи підозрюваного. І потім йдуть з цим в суд, і вже суд вирішує, арештовувати майно чи ні. Це стандартна процедура в таких корупційних справах. Накладається тимчасовий арешт, аби підозрювані не могли ось так швиденько переписати своє майно та активи на інших людей. Але, на жаль, не в цій історії. Як ми дізналися з власних джерел в антикорупційних органах, Вищий антикорупційний суд України вже відмовився арештовувати майно, яке 22 лютого затриманий Яценко переписав на свою цивільну дружину. Мовляв, майно вже не його, а тому і арештовувати його не можна. Тож нам в цій ситуації залишалося лише подзвонити керівнику підрозділу детективів, який безпосередньо затримував Яценка на злітній смузі, і запитати, як так вийшло.
Пане Дмитро, ми радо відповімо на всі ваші запитання. Я прошу вас звернутися до нашої прес-служби, і з таким шляхом ми зможемо вам допомогти в проведенні вашої роботи.
Наступного дня ми отримали письмову відповідь від Національного антикорупційного бюро. Читаємо. Близько 10-ї години ранку Національним бюро отримано інформацію про можливу втечу вищевказаної особи з метою ухилення від кримінальної відповідальності, у зв'язку з чим слідчою групою вжито оперативних заходів, спрямованих на її затримання.
Крім того, у зв'язку з можливим витоком інформації про погодження повідомлень про підозру особам у вчинення кримінальних правопорушень, слідчою групою в період з 22 лютого по 25 лютого проведені інші невідкладні процесуальні дії, в тому числі на території міста Дніпра та Дніпропетровської області, спрямовані на отримання нових доказів причетності осіб до вчинення злочинів. З урахуванням вищевказаних обставин та необхідності розстановки пріоритетів у проведенні невідкладних слідчих дій в умовах обмеженості людських ресурсів, питання щодо накладення тимчасового арешту на майно підозрюваного не ініціювалося. У НАБУ заявили, що їм вдалося арештувати активи, які належали напряму Яценку, зокрема 8 будинків, 2 квартири, 20 земельних ділянок, 6 автомобілів та одне судно. Водночас згадані нами компанії суд арештувати відмовився. Чому ця історія важлива? Тому що Яценка підозрюють в серйозному корупційному злочині, і якщо його вину доведуть в суді, то все його майно можуть конфіскувати. А це, я нагадаю, десятки мільйонів гривень. І ці гроші могли б перейти в бюджет України, тобто фактично в наші з вами гаманці, як громадян України. Але тепер через такі дії правоохоронців, власне, конфіскації цього майна може і не відбутися. На жаль, хоча так красиво саджали літак. Що ж, от така історія. А я нагадаю, якщо вам подобається те, що ми робимо, то підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте там коментарі, лайки чи навіть дизлайки, заходьте на наш сайт slidstvo.info, а також ви можете підтримати наш проект фінансово, посилання під відео. Дякую.